На кілька днів місто перетворилося на штрихований малюнок з широкими білими прогалинами і чорними смугами карнизів, парканів, дерев і теплотрас. Я стискав у кулаках перший мокрий сніг до холодного болю у кістках, допоки він не стікав крізь пальці прозорими цівками. У деяких дворах з'явилися перші низькорослі сніговики, скатані впереміжку зі снігу, мокрого жовтого листя і бруду. Над будинками чаділи димарі. Купи привезеного вугілля біля під'їздів і воріт поволі меншали, аж поки їх остаточно не перенесли відрами у підвали та печі. Паленим вугіллям пахнутиме аж до березня. Справжня зима настала за тиждень до Нового року, сховавши усі недоліки світу. Сніг мерехтів на сонці і засліплював. В ожеледицю комунальники розсипали в різні боки вугільну породу просто з кузова блакитного буркітливого зілу, від чого дороги, тротуари і стежки набували чорно-іржавого відтінку. Аж до літа з квартири під'їздів доведеться вимітати гострі маленькі камінці, що застрягали в підошвах. Вітер здіймав сніг, наче пил з чорно-білих териконів, і вдаряв ним в обличчя людей, які гуртувалися біля зупинки на краю міста в очікуванні автобусів. Безмежні поля, перекреслені чорними лісосмугами, зливалися з небом, і тільки по задимлених трубах металургійного заводу та іржавих шахтних копрах із застиглими колесами на верхівках можна було зрозуміти, де горизонт. Місто нудьгувало.
Місто нудьгувало.
Воно грілося біля буржуйок і батарей, куталося в чорні пальта і куртки, колупало замерзлі вікна міжміських маршруток, запихувало газети в мокрі черевики, закривало школи на карантин, носилося з ялинками, змивало чорний наліт зі стін будинків, коли слабшав мороз, скрипіло воротами покинутих гаражів і казарм військової частини. Знову я відчував себе відсталим від усього світу, ніби сидів у відчепленому вагоні в той час, як усі мої однолітки неслися експресом крізь вихор навчання, гуртожиткових безумств і революції в містах, де життя не зупинялося. Майдан у Києві ущільнився барикадами, протистояв кийками водометам, здіймався чорним димом і гудів новинами з усіх екранів. Усі розмови на вулицях і кухнях, в транспорті та на роботах зводилися до переказувань перекручених новин і дивних чуток з Донецька і столиці. Проте все одно у тихому мерехтінні нарядженої ялинки на площі перед будинком культури місто залишалося сонним і досі нейтральним.
Місто залишалося сонним і досі нейтральним.